Б'янка Цензорі та КАНЬЄ Уест вже встигли повоювати після свого воз'єднання. Б'янка показала зубки і як на це відреагував КАНЬЄ Уест. Поговоримо трішки про сюжет фільму MAY DECEMBER, який був номінований на Золотий глобус. ТЕЙЛОР СВІФТ святкує свій день народження, розберемо трішки філософію її стилю. Google назвав Ріанну найпопулярнішою модною іконою у пошуковій системі. Покажу вам фотографії неймовірної ДЖЕННІФЕР ЛОПЕС, Емми РОБЕРТС, Ідріса Ельби. СІЄННА МІЛЛЕР на сьомому місяці вагітності прикрасила обкладинку VOGUE, але до цієї обкладинки, звичайно ж, є багато питань. Друзі, всім величезний привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Я щиро вдячна вам, що ви долучилися. З вас лайк, коментар, підписка, якщо відео вам сподобалося. Ну що ж, ми не будемо затягувати. Поїхали! СІЄННА МІЛЛЕР, якій зараз сорок один рік, знаходиться зараз на сьомому місяці вагітності, з чим ми її, звичайно, вітаємо, і вона прикрасила обкладинку VOGUE. У відео вона розповідала, що її друга вагітність проходить набагато легше за першу, абсолютно все зараз начебто простіше. Коли я чекала на Марлоу, це одинадцятирічна донька від актора Тома Старіджа і її найкращого друга, то старанно готувалася до пологів і зовсім не думала, що буде, коли я повернуся додому з дитиною. Тепер я знаю, на що це схоже. Нинішнього бойфренда Сієнни Міллер звуть Олі Грін. Вони познайомилися на вечірці на Геловін. Він старанно працював, аби переконати мене піти з ним випити. Він також актор, який скоро з'явиться у останньому сезоні «Корони» в ролі Руперта Фінча, однокласника принца Уільяма. Олі Грін на п'ятнадцять років молодший за Сієну Міллер, однак її це не бентежить. Ненависть до жінок, яка вкоренилася в чоловіках мого віку і старше, зовсім немає у поколінні молодше. Зараз СІЄННА МІЛЛЕР виглядає щасливою, е, такою легкою. Зараз мені начхати на чужу думку. Я нарешті живу своїм життям. Звичайно, ми вітаємо Сієну Міллер з такою прекрасною новиною. Я сподіваюся, що Сієнна дуже щаслива зараз у нових своїх відносинах. Я люблю Сієну Міллер, і СІЄННА МІЛЛЕР повернулася після дев'ятирічної відсутності на обкладинку американського VOGUE, але це не скасовує деяких питань до цієї обкладинки. Пояснити камбек, звичайно, можна. По-перше, велика особиста симпатія Анни Вінтур, по-друге, таймінг. І, можливо, якщо уявити, що Ганна Вінтур захотіла порадувати Сієну Міллер і привітати її із такою чудовою новиною, то, мабуть, логічно було б якраз дати цю обкладинку, тому що січень – це чи не найжахливіший журнальний місяць, тому його і об'єднують дуже часто із лютим у такий зимовий просто номер. А так як СІЄННА МІЛЛЕР є подругою Анни Вінтур, можливо, це був такий просто дружній жест. І ще більше трішки питання відносно того, що яким чином cover story з'явилася взагалі на обкладинці Vogue. Vogue – це не подарунок для подружки. Я не наполягатиму на тому, що обкладинку потрібно прямо таки заслужити, занадто сильне слово.
Але як сама Анна Вінтур завжди висловлювалася за те, що обкладинку будь-якого глянцю, а особливо Vogue, треба ну прямо таки заслужити. Можливо, це занадто сильне слово, але воно дуже характерне. Я розумію, що Сієнна регулярно знімається останні двадцять років, але, на жаль, її останні по-справжньому помітні проекти датуються дві тисячі чотирнадцятим роком. Пізніше American Woman не беру, там дуже нішево, але й там вона була на других ролях. Із творчих планів на дві тисячі двадцять четвертий рік Сієнна Міллер планує знятися у дилогії Кевіна Костнера «Horizon», із якої редакція чесно намагається зобразити інфопривід. Обрій «Horizon» дістанеться до екранів лише влітку, і промотувати його зараз, ну, явно зарано. <laughs> Загалом я не здивуюсь, якщо ми спрогнозуємо, що, наприклад, під постом січневої обкладинки Vogue у Інстаграмі вибухне дискусія про взагалі релевантність персонажа за умови, що в Штатах акторка навіть у пікові кар'єрні роки була б менш популярною, аніж у рідній Англії. А зараз Сієнну Міллер намагаються продати у лапках аудиторії саме через вагітність. Для читача сама по собі вагітність зірки з обкладинки вже не являється інфоприводом, а іноді і навпаки про навіть якийсь дратівливий чинник. Не вагітність сама по собі, а про те, які, яке значення зараз їй можуть надати медіа. Залишається, звичайно, сподіватися, що хоча б Сієнна Міллер та її бойфренд Олі Грін, у якого нарешті наклюнулася помітна роль, всім задоволені. Інакше для кого це все? Обкладинку також дуже зараз порівнюють із обкладинкою Бекхемів і з обкладинкою, на якій був зображений Адам Драйвер зі своєю вагітною дружиною. Друзі, що думаєте? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Тут Daily Mail пише про те, що Б'янка Цензорі і Кан'є Вест вже встигли повоювати після свого воз'єднання. Інцидент стався того ж вечора, коли вона пішла з ним на побачення, пристойно одягнена, весела і фліртуюча. Як виявляється, це все не підходить і не до душі Кан'є Весту. І так він зрозумів, що він уже не головний в їхній парі, був саме в цей вечір. Але Кан'є Весту пристойно вдягнута дівчина не сподобалася. Він зрозумів, що все пішло не за його сценарієм, тому вибухнув. Як тут не вибухнути, коли його дівчина сама вирішує, у що вдягатися. Тут згадуємо, звичайно, про їхній контракт, про цілу збірку законів Кан'є Веста для Б'янки Цензорі. Звичайно ж, Кан'є Вест тут же влаштував розбір польотів і побоюючись втратити свій контроль, але Б'янка раптово сама викотила Кан'є ряд дуже солідних ультиматумів. Вона вимагала припинити вважати її мовчазною лялькою. Після цієї сцени, за джерелами інсайдерів, Кан'є Вест був змушений послабити вплив, а Б'янка почала більше проявляти свого справжнього, усміхненого і, до речі, дуже веселого характеру.
Наприкінці минулого місяця вийшов на Нетфліксі фільм MAY DECEMBER, який став номінантом на «Золотий глобус». Ми це обговорювали в попередньому відео. Новий фільм Тодда Хейнса із Наталі Портман та Джуліанною Мур. Дуже цікава там історія. Фільм заснований на історії Мері Кейт Летурно, яка розпочала роман із тринадцятирічним хлопчиком, яка відсиділа у в'язниці, потім вийшла заміж за цього хлопчика. Хлопчик, до речі, з нею потім і розлучився. MAY DECEMBER, він входить у шорт-лист головних претендентів на «Золотий глобус», можливо, навіть потрапить у претенденти на Оскар, будемо спостерігати за цим. Це новий фільм Тодда Хейнса із Наталі Портман і Джуліаною Мур. Що, що думаєте відносно такого сюжету, такого повороту подій? Чи хочеться вам подивитися MAY DECEMBER? Можливо, дивилися? Дуже цікаво, що думаєте ви про цей фільм. Пишіть у коментарях. Google назвав Ріанну найпопулярнішою модною іконою у пошуковій системі. Ось, до речі, деякі із її виходів за дві тисячі двадцять третій рік. Ріанна у перловому намисті Крістіан Діор Spring Summer тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року кутюрної колекції, в якому Дебра Роу з'явилася на подіумі. Тейлор СВІФТ відсвяткувала свій день народження. Одна з найпопулярніших і найуспішніших співачок сучасності, людина року за версією Time. За роки своєї кар'єри Тейлор СВІФТ не лише збудувала величезну базу відданих фанатів, а й створила свій неповторний образ поп-виконавиці. Тейлор зростала на очах у своїх шанувальників, але філософія її вбрання майже не змінювалася із роками. Вона експериментувала з жанрами музики, зі стилями одягу, з зачісками, але основний її лук, основне бачення Тейлор СВІФТ якось завжди включає в себе червону помаду, винятково жіноче вбрання, найчастіше це сукня або міні-спідниці і стрілочки на очах. Для килимової доріжки власних концертів Тейлор СВІФТ нерідко обирає вбрання, яке за змістом пов'язано із естетикою її найсвіжішого альбому і є натяком на майбутні релізи. У той же час у повсякденному житті Тейлор СВІФТ майже завжди одягнута максимально просто і зазвичай не має надто дорогих брендів. Тим самим вона втілює образ такої сусідської дівчинки, створює максимальну близькість до фанатів, для яких вона насамперед не віддалена і недоступна зірка, а дівчина із якоїсь сусідської вулиці умовної, яку не змінили слава та гроші. Тому вітаємо, звичайно, Тейлор СВІФТ з днем народження. Що думаєте про її творчість? Пишіть у коментарях.
Алессандро Амброзіо просто штурмувала обкладинки цього місяця. Вона з'явилася на трьох обкладинках. По-перше, на фотографіях братів Мореллі для нового Vogue Чехословакія в січень двадцять двадцять чотири, потім на фотографіях Ніно Муньоса для Remix Magazine і також у компанії Padbo Resort двадцять двадцять чотири. Алессандра Амброзіо просто на розхват. Тут вона на фотографіях братів Мореллі для нового Vogue Чехословакія, січень двадцять двадцять чотири. Ось Алессандра на фотографіях Ніно Муньоса для Remix Magazine. І на цих фотографіях Амброзіо у кампанії Padbo Resort двадцять двадцять чотири. Хочу показати вам нові обкладинки. Хочу поділитися з вами фотосесією ДЖЕННІФЕР ЛОПЕЗ для журналу Elle, ЕММА РОБЕРТС для Грація, ІДРІС ЕЛЬБА в кастомному пальто Роберт Вун із кутюрною парасолькою із колекції Spring Summer двадцять двадцять три для нового календаря PIRELLI дві тисячі двадцять чотири. Друзі, я вдячна вам, що ви знайшли час завітати на цей канал. Нагадую вам про підтримку наших найсміливіших хлопців та дівчат, які знаходяться в лавах зе ес у, які боронять нашу державу. Долучайтеся, будь ласка, до зборів, до перевірених зборів. І також прошу вас не проходити повз збори, які проходять у підтримку бездомних тварин.
Будь ласка, підтримуйте місцеві збори на локальному рівні, скільки можете, бо кожна гривня є важливою і кожна гривня корм, сіно, допис, інформування суспільства, інформування ваших друзів про те, що коїться, може врятувати як мінімум одне життя наших чотирьохлапих друзів. Я сподіваюся, що випуск був для вас цікавим, насиченим. Які теми вам найбільше сподобалися? Сподіваюсь побачити вас у нових випусках. До зустрічі! Все, bye-bye! <laughs>